У бабусі на подвір'ї є багато друзів наших. Кішка з кошеням, собачка з цуценям, кізка з козеням, корівонька з телям, свинка з поросям. Всі бігають, стрибають, бабусі допомагають.
Пальчикова гімнастика «Вівця». І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця.
Пальчикова гімнастика «Півник». Гребінець великий у півника є. Дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку він опускає, потім угору його піднімає, знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку так попиває. Зараз зробимо з іншою рукою. Гребінець великий у півника є. Дзьобом водичку півник п'є. Дзьобик у мисочку він опускає, потім угору його піднімає. Знову опускає і знов піднімає. Свіжу водичку він попиває.